Вітаю підписників і глядачів мого каналу. З вами Олександр Савченко, і ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Пережили ми ще дві ночі із приморозками. Вчора я не їздив, щось не хотів навіть портити собі настрій, але щось був впевнений, що виноградник мій не зацепило. Якщо зацепило, думав, десь в долинки. Сьогодні я приїхав, подивився, виноградник в нормальному стані, листя нормальне, нема особливо ніде нічого. От. Але все-таки, пройшовши по низовині, то е- заморозок зацепив у нижній частині виноградника декілька кущів. Тому зараз пройдемося, я вам це покажу. Ну ось пройдемося по винограднику. Ну, загальна картина все-таки доволі непогана. А тут ось, якщо дивитися по верхнім пагонам, то тут все добре. Все добре. А у нижній частині все-таки зацепило. Ну, це не критично, тому що все рівно пагонів на виноградній лозі досить, а в нижній частині все рівно прийдеться все видаляти. Тому обійшлося. Я думаю, що вже нас заморозки минуть. Будемо далі продовжувати роботи. Будемо нормувати, будемо підв'язувати по мірі росту. Так що отака ситуація у мене на винограднику на п'ятнадцяте травня. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, ставте вподобайки, ставте коментарі. Всім дякую, всім гарних врожаїв.